сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. День пожежної охорони України. В Умані також була пожежна охорона, і про неї вже є певна інформація, і ви її можете прочитати. Натомість я привернув вашу увагу до трошки іншого контексту і трошки інших важливих моментів. Умань за свою понад чотирьохсотлітню історію кілька разів потерпала від пожеж настільки, що майже повністю була знищена вогнем. В сімнадцятому столітті найбільш яскравим таким епізодом, дійсно яскравим, бо місто згоріло, був тисяча шістсот сімдесят четвертий рік, коли турецько-татарська армія зруйнувала Умань, фортифікаційний замок, і місто було знищено вщерть, спалене. Фактично після того ми маємо справу з тим, що народилася така приповідка: а пішов би ти поза Гумані, або біля Гумані, поза Гуманем, тому що міста як такого практично не існувало. Другий епізод, про який би я хотів би згадати, це вже дев'ятнадцяте століття. Містом володіють польські аристократи Потоцькі, і Софія Потоцька планує продати місто до російської скарбниці. Але ця оборудка не вдалася. На заваді стала дуже прозаїчна причина. В тисяча вісімсот дев'ятому році була велика пожежа, і практично всі дерев'яні споруди міста були знищені вогнем. А це понад сімсот споруд. Напевне, ця подія, а можливо ще і інші якісь фактори вплинули на те, що в повітовому місті Умань, в місті, яким володіли Потоцькі, було організовано першу пожежну команду. І вона була організована, власне, польськими аристократами Потоцькими.